Доброго дня всім своїм підписчикам. І так, хлопцям, хто зайде на мій канал. Хочу показати, от недавно теж зробив такі ральця. Ширина захвату по 60, бо так само, як моя фортешка, зробив на метр 20. От і все переробляю під неї. То це колись був, це були знаки. Колись була коняка. От недавно теж став, переробив, трошки усилив. О, вкоротив, трошки переробив, зробив на автосцепку, бо мене так всі знаряддя на автосцепці. Ну, вчора трошки нас снігу всипало, але він потроху розтає. Ну, і переробив, трохи вкоротив. Ну, є такий культиватор. Культиватор, окучник 3 в одному, так наподобі Бомета польського. Тут теж просапочні лапи йдуть міжрядного обробітку. О, то за окучник. А то зробив, теж все робив сам. Ой, з мого металолому, де лежало. Ну, от така. Отакі лапи йдуть в комплекті. В комплекті йде культиватор з цими лапами. А, то їжаками я ніколи не пользувався, не користувався і користуватися не хочу. Вони мені не подобаються. Я собі оцим, як нас в народі, не в народі, а так в селі кажуть, розпашник, де я з того села, де я родом з того села, то всі кажуть розпашник. Міжрядний культиватор. А тут зробив і суцільного, і міжрядного. Розширюються лапи. О, бо він колись робився на Т-40. О, то по висоті трошки не підходить, то переварував, щоб був нижчий. А я говорю, то все в мене йде на автосцепці. О, от таке відео. Культиватором довольний. І свою роботу робить, і розганяє, і культивірує, і між картоплею, і так суцільну обробітку. Поки нарікань немає. От не буде на цьому все.